4 роки боротьби за пенсію і все безуспішно. Прилучанин Сергій Терентій вже 4 роки як пенсіонер, проте виплат йому досі не призначили.
Я, скажімо так, пострадалий пенсіонер на соціальній помощі.
Бюрократична система, яка панує у пенсійному фонді, не дає жодного шансу на безперешкодне отримання виплат, бідкається герой сюжету. Чоловік з розпачем розповідає власну історію боротьби за чесно зароблені кошти.
У мене пенсія повинна бути в 2018 році по моєму віку, 60 років. Значить, коли я подав документи у пенсійний фонд, а документи іменно були справки. Так як у мене була трудова книжка загублена, мені прийшлось збирати документи із організації, де я працював, з архівів, щоб, ну, підтвердити мій стаж роботи.
Всі довідки з попередніх місць роботи були прийняті працівниками пенсійного фонду, окрім однієї.
Справка видана організацією Техпромстроєм, де я працював газоелектрозварником 6 розряду. Значить, працював з 2.09.99 року по 28.11.2006 року. Справка підписана директором, бухгалтерами, всім, і стоїть основний документ, це мокра печатка. Но у пенсійному фонді дали мені таку типа відмова.
Відмову пояснили неможливістю зарахувати пенсійний стаж пану Сергію, оскільки в документі не поставлена дата видачі даної довідки, а також не вказано дати звільнення з роботи, хоча в документі насправді вона зазначена.
Відправили мене в суд підтверджувати, вибачте мене, що я не верблюд чи не слон. От. Ну, не столь важно, пішов я написав заяву в суд, значить, вирок суду. Суд постановив визнати справку трудову дійсно, значить, вирок суду з усіма підписами, з усіма печатями.
З рішенням суду та всіма супутніми документами і довідками чоловік знову звернувся до пенсійного фонду, проте знову отримав відмову у нарахуванні виплат. Річ у тім, що на довідках про заробітну плату з підприємства, де чоловік працював з 99 по 2006 рік, також немає дати видачі. Пану Сергію довелось вдруге звернутись до суду, і вдруге суд ухвалив рішення про те, що довідки є дійсними. Складність полягає в тому, що дане підприємство «Техпромстрой», яке видавало чоловіку довідку, знаходиться на території Російської Федерації, тому на даний час змінити чи перевірити цю довідку неможливо. Але це можливо було зробити з моменту першого подання заяви на отримання пенсії за віком у 2018 році. Сьогодні пан Сергій вже разом зі знімальною групою подій завітав до пенсійного фонду, а це вже третій візит, щоб подати заяву на отримання пенсії.
Оксана Фабриченко, керівник Прилуцького об'єднання управління Пенсійного фонду України, зазначила, що процедура прийому та обробки документів однакова для усіх громадян.
Є порядок прийому документів. Порядок прийому документів повинен відповідати всім вимогам. Тобто угловий штамп з датою, з номером, або ж пишуть там вихідний номер такий-то, такий-то. І все. Якщо в нього людини є рішення суду, суд присудив, тоді ми беремо по-новому документи і зараз відправляємо їх. Наприклад, зараз у призначенні пенсії бере участь три області. Наприклад, ми беремо документи, друга область їх сканірує, ми перевіряє правильність сканів і цих оригіналів. Слідуюча область передивляється, чи все вказано, все добре. Третя область призначає. І тоді тільки на виплату, як призначена пенсія, повертається за місцем проживання. Це зроблено для людей, щоб зручність така була. Вони ж не поставили, бачите, і по виписки з наказу, і по довідки по заробітній платі вони ніде ж не проставили.
Не поставили.
Да. Ну, вони ж ніде не поставили. Так що зараз будемо брати документи, є рішення суду, документи буде, яка область буде дивитися, має право, якщо людина має право, дійсно за рішенням суду йому призначиться пенсія.
Пані Оксана більш ніж впевнена, що документи з рішенням суду приймуть, проте не гарантує цього, додаючи, що через 10 днів після написання заяви можна буде дізнатись офіційну відповідь.